Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами закріпимо знання про геометричні фігури. Давайте з вами промовимо. Я буду уважним, розумним, організованим, кмітливим. Три вершини тут видно, три кути, три сторони. Що ти бачиш? Трикутник. Він давно знайомий мій, кожен кут в ньому прямий, всі чотири сторони однакової довжини. Вам представиться я радий, а звуть мене Квадрат. Прикотилось колесо, адже схоже воно, як наочна натура, лише на круглу фігуру. Здогадався, милий друг, ну звичайно, це коло. Розтягнули ми квадрат і представили на погляд, на кого він став схожим або з чимось дуже схожим. Не цегла, не трикутник, став квадрат прямокутник. Якби я взяла коло, з двох сторін трохи стиснула, відповідайте, діти, дружно, вийшов би овал. Це місяць у хмарах і пів'яблука в руках. Якщо коло розломиш раптом, ти отримаєш півколо. Трикутник підпиляли і фігуру отримали. Два тупих кути всередині і два гострих. Подивися, не квадрат, не трикутник, а схожий на чотирикутник. Може м'ячиком він стати і трохи політати. Дуже круглий, не овал. Здогадалися? Це куля. Трохи приплюснутий квадрат запрошую впізнати. Гострий і тупий кут, вічно пов'язані долею. Здогадалися, справа в чому? Як фігуру назвемо? Ромб. Як його нам не вертіти, рівних граней рівно шість. З ним в лото зіграти ми зможемо, тільки будемо обережні. Він не ласкавий і не грубий, тому що це куб. Ось ковпак на голові, це клоун на траві, але ковпак не піраміда, це відразу, братці, видно. Круг в основі ковпака. Як же звати його тоді? Конус. Єгиптяни їх склали і так спритно змайстрували, що стоять вони століттями. Здогадайтеся, діти, самі, що ж це за тіла? Здогадалися? Всім відома піраміда. Зверху кришка, знизу дно, два гуртка поєднали і фігуру отримали. Як же тіло називати? Треба швидко відгадати. Циліндр. А зараз ми з вами, діти, пограємо.
Скільки на малюнку кругів, трикутників і чотирикутників? Назви, з яких фігур складається наш потяг. Знайди круг. Які цікаві рибки! На які фігури вони схожі? Покажи на малюнку трикутники, квадрати і прямокутники. Які фігури намалювала курча? Якого вони кольору? Молодці, діти, добре впоралися. До зустрічі!